Курячі рулети з сиром та картоплею запечені в духовці. Всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. Курячі стегенця мию і даю час, щоб стекла зайва вода. Далі знімаю з них шкірку та відокремлюю м'ясо від кістки за допомогою ножа. Потім стегенця розділяю на дві частини і з кожної частини зрізаю потовщення, як показано на відео. Коли все підготувала, відбиваю м'ясо з двох сторін кухонним молотком. Потім з двох сторін солю та перчу. Гірчицю з майонезом перемішую у тарілці та змащую цим соусом шматочки м'яса з обох сторін. Натираю два вида сиру. У мене просто був сир моцарела. Можна брати один вид сиру, який вам смакує та добре плавиться. Викладаю натертий сир на шматочки м'яса та згортаю у рулетики, як на відео. Очищену та помиту картоплю нарізаю у форму, в якій буду все запікати. До картоплі додаю олію, сіль, мелений чорний перець, сушений часник та паприку. Все добре перемішую, потім зверху викладаю рулети та накриваю кришкою, ставлю запікатися в духовку. Все готово, можна подавати до столу та смакувати. Всім вдячна за перегляд та підписку на мій канал. Мені дуже приємно, що моїх підписників набралося тисяча. Це мене надихає на нові відео для вас. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.